Ці нав'язливі ночі зводять з рахунку, ці неонові дні застигають у склі. Ти мені завинила півтора поцілунки, і розпущений вузол смислової петлі, а польоти без тебе це тупо прольоти, і реальність суха, як військовий устав. Я лиш дуже приблизно здогадуюсь, хто ти, і не маю на тебе ніяких підстав, і не маю на тебе ніяких капканів. І проходиш крізь сіті, як риба крізь лід, ти приходиш нізвідки, крізь пасма туману, і зникаєш і млистий, лишаючи слід. Ти в мені, наче віра нова, наче вірус, проникаєш усюди без віз і без меж. Я для тебе, таблиця, пергамент, папірус. Що захочеш, напишеш, а потім зітреш. Тут без тебе завмерло усе і зупинилось. Тут на тисячі миль глухо пустка і штиль, тільки небом ширяє невидимий стилос, і рождається в небі незвіданий стиль.